Привіт, колеги та друзі! З вами Вікторія Жидок, і в цьому відео мова піде про доставку Nova Poshta Global. Разом зі знайомою вам новою поштою Nova Global входить в українську міжнародну групу компаній Nova Group. Приставка Global повинна дати нам зрозуміти, що мова піде про міжнародну доставку від цієї компанії. Nova Poshta Global – це легкий та зручний сервіс відправок. З цією доставкою вам буде доступно понад 100 напрямів для доставки, а з власним авіафлотом вантажних літаків та партнерство з великими міжнародними перевізниками – це і хороші терміни на доставку. Компанія доставить ваш вантаж до США приблизно за 10-12 робочих днів, а до точки призначення в інших країнах всього за 14-16 днів. Відмінною рисою доставки через Nova Poshta Global є той факт, що одержувач зможе відслідковувати посилку за присвоєним трек-номером вже з моменту передачі вами пакунку на відділення, а міжнародне відправлення можна віднести у будь-яке зручне для вас відділення Нової пошти в Україні. При цьому хочемо зазначити, що у вартість доставки посилки вже включена повна вартість пересилання товару від вашого локального відділення і до самих дверей вашого адресату. Western Bid співпрацює з Nova Poshta Global, тож оформлювати доставку дуже зручно і вигідно. Створення документів через нашу систему дає клієнтам можливість скористатись доставкою від Нової пошти Global за партнерськими цінами зі знижками. Суму доставки можна розрахувати в калькуляторі пересилки в особистому кабінеті клієнта або на офіційних сайтах нашої компанії westernbid.com для тих, хто продає через Western Bid, або на westparcel.com для тих, хто хоче користуватись лише сервісами доставки. Для того, щоб скористатися калькулятором пересилки, вам достатньо обрати країну, куди ви плануєте відправляти з переліку доступних. Наступним кроком є додавання поштового індексу. Якщо ви додаєте точний індекс, ви отримуєте точну вартість доставки. Але якщо ви ще поки що індексу не знаєте, то ви можете пропустити цей крок і отримаєте орієнтовну вартість доставки. Далі вносимо габаритні розміри вашої посилки, тобто це ваш товар, який вже знаходиться в транспортній упаковці. І, відповідно, довжина цієї коробочки, нехай це буде 21 см, ширина, висота відповідна і вага в кілограмах. Бачимо, що в нас з'являється поле розрахункова вага, яка відрізняється від фактичної ваги. Розрахункова вага в даному випадку це об'ємна вага, яка і буде використовуватись для розрахунку. Якщо ж фактична вага у вас, наприклад, буде більшою, то тоді для розрахунку буде використовуватись фактична вага. Розраховуємо.
І отримуємо тарифи на пересилку різними способами. Багато в нас є їх. Якщо ви раптом бачите ось такі системні повідомлення, то це говорить про те, що система вас попереджає про якісь, наприклад, обмеження. Також, якщо, наприклад, габарити чи вага вашої посилочки будуть перевищувати гранично допустимі, то система також вас про це повідомить. Чи є речі, заборонені до пересилання через нову пошту Global? Так, звісно, є речі, що не можна відправити за кордон. Посилки з забороненим вкладенням можуть бути конфісковані митними службами і повернуті відправнику за його рахунок. Будь ласка, перед відправленням посилок ознайомтесь з переліком заборонених до пересилання речей на сайті Нової пошти Global, а я залишу посилання на це в описі до цього ролику. Митне оформлення вантажу, як вам відомо, відбувається в країні призначення за правилами конкретної країни, в яку прямує посилка. Звертаємо вашу увагу, що митні платежі нараховуються на всі категорії товару, включаючи подарунки чи повернення товару по гарантії. У більшості країн світу існує неоподаткований митний поріг, і у кожній країні він свій. Це означає, що всі міжнародні експрес-відправлення підлягають оплаті податків та мит отримувачем у випадку перевищення цього ліміту. Тому рекомендуємо повідомляти покупцеві про обмеження для безмитного ввезення до його країни. Подібне інформування значно знижує ймовірність відмови покупця від оплати та повернення посилки. Створення документів для відправки новою поштою Global через нас за спеціальною ціною здійснюється з особистого кабінету в системах Western Bid та West Parcel. Тут слід зазначити, що якщо ви продаєте через Western Bid і бажаєте відправити проданий товар з допомогою нашої пересилки, то у вашому кабінеті вже є транзакція зарахування коштів, на основі якої ми і будемо створювати посилку. Але якщо ви є клієнтом нашого сервісу з пересилки West Parcel і продаєте самостійно, то вам треба спочатку додати товар для відправки, а далі треба розрахувати вартість доставки ваших посилок на калькуляторі та поповнити свій баланс, так як кошти за пересилку в обох системах списуються саме з нього. У клієнтів Western Bid кошти на аккаунті вже є, а клієнтам West Parcel це з легкістю можна зробити, натиснувши кнопку «Поповнити» праворуч зверху або перейшовши у меню ліворуч «Мої фінанси. Поповнити баланс». Для відправлення посилки сервісом Nova Poshta Global не потрібен принтер. Все, що потрібно вам зробити, це Написати на посилочці ручкою або фломастером номер першої милі і віднести вашу посилку до обраного в процесі оформлення пересилки відділення нової пошти в Україні. А завдяки співпраці нашої компанії з новою поштою у вас є можливість дуже швидко та комфортно оформити відправлення з особистого кабінету. Для цього вам потрібно перейти в мої відправки, створити посилку, Нова пошта Global. І далі 4 звичайні дуже прості кроки, що потрібно вам зробити. Ну, по-перше, вам потрібно обрати товар, який ви відправляєте. В мене вже ця транзакція створена. Якщо у вас ще транзакції немає, то, будь ласка, вам необхідно створити спочатку товар для відправлення, і далі він з'явиться у вас в цьому полі. Ще хотіла звернути вашу увагу, що на кожному кроці у вас будуть ось такі підказочки від нас. Це такі блюбокси інформаційні, де ви будете бачити те, що вам потрібно робити. І зазвичай тут будуть відповіді на всі ваші питання. Отже, обираємо транзакцію, продовжити. І наступний крок – перевіряємо і розраховуємо вартість нашої посилки. Тут також є інформація для вас, з якою ви зможете ознайомитись. Вам потрібно вказати габаритні розміри коробки. І зверніть увагу, що це вже коробка, всередині якої знаходиться ваш товар, який ви відправляєте. Також вага рахується товару з упаковкою. Це має важливе значення, коли будете створювати відправку. Далі розраховуємо і отримуємо вартість відправлення, тобто ця сума буде списана з вашого рахунку, з вашого балансу після того, як ми з вами створимо цю відправочку. Далі підтверджуємо і продовжуємо далі. Наступним кроком нам потрібно з вами відкоригувати опис нашого товару. По замовчуванню в мене підтягнулась назва, яку я давала при створенні товару, при додаванні товару. Далі нам потрібно записати українською, як називається наш товар. Це в нас настінна вішалка. Далі прошу звернути увагу на код ТНЗ. Це такий митний код товару, що допомагає в роботі співробітникам митниці, щоб вони змогли дуже швидко зрозуміти, який товар саме імпортується.
Якщо ви пройдете за цим посиланням, то ви зможете детальніше ознайомитись з цим питанням, і також саме там ви зможете знайти онлайн-сервіс, де ви зможете визначити цей код. Ось наш код, додаємо його. Обов'язково зазначаємо, що ми відправляємо не іграшку. Це є дуже важливим, тому що відправка іграшок до країн ЄС має свої особливості і буде потребувати додаткових документів і дозвілів. Якщо ви насправді відправляєте іграшку, то, будь ласка, ознайомтеся з детальною інформацією на нашому сайті. Кількість одиниць товару в нас 1. Так, все начебто ми тут заповнили, у нас фізична особа, яку ми відправляємо, і натискаємо «Продовжити». Далі вам потрібно вказати адресу відправника. Адреса відправника – це саме ваша адреса, куди вам буде повертатись посилочка, якщо раптом щось з нею трапиться і вона має повернутись. То, будь ласка, зазначайте всю потрібну інформацію. Ви повинні тут додати відділення нової почти, куди ви будете приносити власні посилки. Обов'язково вказуйте контактні дані. В мене вже адреса додана раніше за замовчуванням. Для того, щоб додати нову адресу, вам потрібна буквально хвилинка вашого часу. Ви заповнюєте цю форму, зберігаєте, і адреса у вас буде. Обираємо її і продовжуємо. Наступним кроком нам потрібно все ретельно перевірити, чи все ми додали правильно в наше відправлення. Власну адресу переглядаємо, далі адресу доставки. Тут обов'язково звертайте увагу на контактні дані отримувача, на ім'я та прізвище, на адресу. Якщо ви бачите, що щось тут бачите, якась є помилка, то ви ще на цьому етапі можете відредагувати це. Також перевіряємо габаритні розміри та вагу, бачимо вартість відправлення, погоджуємось та підтверджуємо всі дані і сплачуємо пересилання. Все, наше відправлення успішно створено. Ось, будь ласка, нас перекинуло на сторіночку створеної нашого відправлення. Ми отримали міжнародний експрес-номер накладної. І наступним кроком вам нічого далі не потрібно робити, тобто нічого роздруковувати тут не потрібно. Вам достатньо тільки зазначити потрібний номер на вашій коробці з товаром і віднести у зручне для вас відділення нової почти, яке ви вже зазначили. Отже, переходимо До наших посилочок, да, нас одразу перекинуло на відстеження саме посилок нової пошти Global. І ось саме тут ми бачимо всі трек-номери, які ми отримали. Вже цей номер ВБ і далі ми з вами згадували міжнародний експрес номер. Далі у вас є номер нової пошти, це внутрішній номер, саме його ви маєте вказати на посилці і віднести у відділення нової пошти. Далі у вас ще з'явиться трішечки пізніше номер останньої милі. Це номер, який буде доступний тільки коли ваше відправлення пройде митне оформлення. Далі також ви тут можете передивитися всі деталі та документи ще раз. Наприклад, ви можете побачити номер експрес-накладної, він буде виглядати саме так, і цей номер вам потрібно зазначити. Далі, що ж раптом, якщо ви побачили, що виникла якась помилка, чи, можливо, вага та розмір посилки змінилися, чи, можливо, до вас звернувся ваш покупець і сказав, що потрібно змінити адресу доставки. Різні речі бувають. На цьому етапі ви вже нічого з цією посилочкою створити не можете. Документи всі оформлені. Якщо вам потрібно внести зміни, це може відбутися лише тільки через скасування цієї етикетки, щоб потім ви змогли створити нову. Це просто робиться буквально в один клік. Ми підтверджуємо, що так, хочемо запросити скасування, і, як бачимо, нашу посилку скасовано, всі гроші, які ми оплатили за цю відправку, нам повернуться на наш баланс, і вже після цього ви можете створювати нове відправлення з відкоригованими даними. Важливо принести посилку саме на те відділення, яке ви обрали при створенні етикетки, бо всі документи в електронному вигляді передаються саме туди. На іншому відділенні документів просто не побачать і не зможуть прийняти ваш вантаж. Зверніть увагу, відправка посилки має бути не пізніше 10 днів з моменту її створення. У відділення необхідно посилочку приносити відкритою. Ця вимога пов'язана з питаннями безпеки, в посилці не має бути забороненого товару, а також з перевіркою надійності упаковки. Якщо упаковка була правильною і надійною, при пошкодженні вантажу можлива страхова виплата. Зверніть, будь ласка, увагу ще, що неправильна упаковка може бути підставою для відмови в компенсації при пошкодженні вантажу. Що стосується упаковки товару, то мінімальні габарити дрібних відправлень в упаковці становлять 11 на 11 см.
Менше за розміром відправлення мають бути доупаковані у безкоштовний фірмовий пакет або конверт з пупиркою, або більшу коробку. Зауважимо, що відправлення в круглих тубусах доступні до відправки лише з вантажних відділень. Відправка згорнутих в рулон виробів в трикутних або прямокутних коробках можлива з будь-якого відділення нової пошти. Заборонено для упаковки міжнародного відправлення використовувати цільну деревину, тому відправлення, що підлягають обрешітці, повинні бути упаковані в фанерний ящик на піддоні зі спеціальним маркуванням або в пластикові бокси. При цьому максимальна вага для США становить 31 кг об'ємної або актуальної ваги, а для посилок в інші країни це 70 кг об'ємної або актуальної ваги. Страховка від втрати включена у вартість у відправленнях з вказаною з оціночною вартістю від 200 гривень до 800 доларів. За правилами перевізника, посилка вважається загубленою, якщо вона була доставлена відправником на обране при оформленні відділення нової пошти, але в подальшому по ній відсутній трекінг більше 30 календарних днів. В такому випадку Нова пошта Global визнає втрату і компенсує згідно претензії оціночну вартість вантажу плюс вартість відправки. У разі пошкодження посилки необхідно попросити покупця в обов'язковому порядку зафіксувати з кур'єром пошкодження і скласти відповідний акт. Зафіксоване пошкодження буде відображено в трекінгу останньої милі. У деяких ситуаціях у разі пошкоджень можлива компенсація, але якщо пошкодження було через неправильне упакування, то компенсація не виплачується, так як логістичні компанії вважають відправника відповідальним за належне пакування товару. У разі виникнення проблем із посилочкою чи будь-яких питань, зверніться, будь ласка, до нашої підтримки, написавши з особистого кабінету в розділі «Служба підтримка», «Пересилка», «Нова пошта Global». Наш відділ пересилки зв'яжеться з колегами з нової пошти Global та допоможе вирішити ваше питання. Також, якщо у вас виникли які-небудь труднощі у процесі передачі посилки на відділення нової пошти, необхідно зателефонувати за цим номером та вибрати меню «Міжнародні відправлення». Вас проконсультують з приводу подальших дій та варіанти вирішення цієї ситуації. А якщо у вас і досі залишились запитання, радо надам відповідь на них у коментарях під цим роликом. І до нових зустрічей!